Всім привіт, з вами, як завжди, Юля. Сьогодні моя улюблена тема – це рушання. Я вам дуже простим, доступним язиком розкажу і покажу на малюнку, як це рушити, покажу потім на педалях, і ви зрозумієте, це дуже просто. І другий момент, який я вам хочу дуже важливо пояснити і розказати, і показати, це як рушати, коли ви трішки рушаєте і відкочуєтесь назад. Бо це дуже страшно, я дуже добре це розумію, що ми лякаємося, коли ми починаємо котитися назад, коли ми рушаємо в горку, ми лякаємося, все кидаємо. І от яку зробити вправу, як це зрозуміти, щоб не лякатися цього відкату, бо він може бути, і це нормально, але невеликий відкат. Як піймати машину на цьому відкаті, як не боятися цього відкату, що потрібно робити, на що звернути увагу і яку вправу зробити. Отже, поїхали, я вам все покажу і розкажу. Метод, яким я показую, як рушати, він дуже наглядний, дуже простий, і його зручно тримати в голові, візуалізувати, і якось воно так легко заходить. Ось я вам намалювала цей магічний трикутник. Я його вже малювала в минулому відео, коли я розказувала, як зафіксувати мінімальну швидкість, з якою ви хочете рухатись вперед або назад. Бо є, коли навіть на першій це дуже швидко, нам потрібно мінімум-мінімум швидкості. Як зробити, щоб їхати постійно з мінімальною цією швидкістю, не повільніше, не швидше. Я в тому відео розказувала на прикладі цього трикутника. Зараз ми розглядаємо, як рушати. Отже, я вам намалювала зчеплення. Це педаль зчеплення, це зверху, це коли зчеплення натиснуте в пол, коли ми його натиснули. Отут знизу це коли ми його повністю відпустили. Отже, знизу до верху, зверху до низу – це хід зчеплення. Я умовно цей хід розділила на три такі фази. Зараз окремо про кожну фазу поговоримо. Перша фаза – це коли крутний момент ще не передається, в цей момент в першу фазу, крутний момент не передається від двигуна до трансмісії, до колес. Нічого не відбувається. Якщо ми будемо тримати ніжку на зчепленні, трішки піднімати і затримаємо її десь в цьому діапазоні, в першій цій фазі, в будь-якій точці, то і будемо тиснути при цьому на газ і намагатися рушити з місця, то нічого в нас не вийде, ми нікуди не поїдемо. Бо крутний момент ще не почав взагалі передаватися на колеса. Він почне передаватися тільки тоді, коли почнеться друга фаза. От початок цього трикутника. Чому це саме трикутник? Тому що коли вам інструктор каже при рушанні, починає пояснювати, що вам для того, щоб рушити, треба підняти ніжку і уважно слухати машину, як вона тремтить, вібрація на ногу, на слух. І ви повинні почути машину, коли вона буде хотіти вже поїхати, коли у вас це буде тремтіння. Але це тремтіння, воно починається тут на початку другої фази. І воно таке дуже відчутне, мало відчутне точніше. А наприкінці цієї фази воно буде вже відчутно значно. І в кінці цієї фази крутний момент повністю передасться на колеса. Тобто зчеплення повністю відбудеться, все включиться, все з'єднається. Коли ми натискаємо на зчеплення, ми все від'єднуємо. А диски зчеплення, вони роз'єднуються, ми вмикаємо передачу, потім відпускаємо, і коли відпустили зчеплення, все з'єдналось знову. Диски зчеплення знов з'єднались. І ми можемо їхати вже на передачі на тій, яку ми обрали. Отже, це тремтіння, чого трикутник? Тому що воно наростає. І от саме десь в цій точці нам і потрібно затримати ногу. Для чого її затримувати? Для того, щоб ми не заглохли, для того, щоб ми плавно рушили. Але коли саме затримати? В якої з цих точок нам потрібно її затримати, ту ніжку? Її треба затримати, головне, тоді, коли машина зрушить з місця. Тобто ви підняли зчеплення, зараз я на педалі встановлю і ми рушимо, я вам покажу. Ви підняли ніжку. Якщо ви при цьому тримаєте тормоз, то вона нікуди, звісно, не поїде. Але ви будете відчувати, як вона вже хоче зірватися з місця, як вона вже хоче поїхати. Якщо ви в правильному місці затримали в правильній точці це зчеплення, то ви, відпустивши тормоз, просто поїдете. Якщо ви робите це без тормозу, а я вам рекомендую це зробити, щоб зрозуміти, як і відчути цю педаль зчеплення, як вона працює, де там та точка у нас зчеплення буде. Отже, ви коли спробуєте це зробити на майданчику таку вправу, ви піднімаєте зчеплення і затримайте ніжку тоді, і ви повинні її затримати тоді, коли машина зрушить з місця. От ви затримали ніжку, вона поїхала, зрушила, проїхала там трішечки. І от поки вона проїхала, ви тримаєте це зчеплення. Тобто ви його затримаєте тоді, коли вона вже зрушила і поїхала. Ви притримали зчеплення, і коли вже все, вона поїхала, можна не лякатися і відпускати зчеплення, але дуже-дуже повільно, про це потрібно не забувати. Тобто ми не радіємо, що о, ми зрушили з місця і поїхали, можна кидати зчеплення. Ні, вже з цієї другої фази спочатку до кінця, до повного підняття ноги ми зчеплення не кидаємо ніколи. Газу вже додаємо по ситуації. Перша вправа. Ми рушаємо на одному зчепленні для того, щоб його відчути зчеплення, зрозуміти, як воно працює, і коли будемо гальмувати після рушання, також відчути педаль тормоза і гальма, також як вона працює, для того, щоб не клюнути носом при зупинці, а зупинитися плавно. Отже, вмикаємо першу передачу і починаємо потихеньку рушати. Перше, що я роблю, як я вам казала, то зараз я хочу спробувати, щоб ви це зробили без тормозу. Тобто ми тормоз поки що прибираємо повністю і стоїмо на одному місці. І будемо відчувати тільки педаль зчеплення. Починаємо її підіймати. Починаємо її підіймати дуже плавно, дуже обережно. Першу фазу ми проходимо. Досвідчений водій першу фазу, про яку я вам говорила, проходить швидко. Ми це робимо повільно.
От, машинка затремтіла, я вже це відчуваю. Це початок у нашого того трикутника. Я продовжую піднімати по міліметру ножку і чекаю, поки машина зрушить з місця. Чекаю, поки вона поїде. Ось вона поїхала. Я затримала ножку в момент, коли вона поїхала, і тепер я можу спокійно повністю відпустити зчеплення і їхати. Хочу додам газу після, от як зараз, хочу додам газу в момент, коли я зчеплення відпускала, могла б в той момент додати газу. Зараз давайте з газом. Тепер рушаємо з газом. Рухи зчеплення ми будемо його відпускати так само, як ми це робили і тільки що. Зчеплення ми взагалі відпускаємо в будь-якій ситуації однаково, хоч з першої, хоч з другої, хоч з третьої, хоч з четвертої передачі, однаково постійно. Отже, ми його зараз будемо відпускати також само повільно, але ми будемо одночасно з цим додавати газу. Зараз вся увага також йде у нас на тахометр. Поки що ми прибираємо тормоз. У нас немає зараз задачі швидко перекидати ніжку з тормозу на газ. Ми зараз робимо тільки, звикаємо до педалей, до наших, до всіх. Педаль газу, вона дуже чутлива, це найчутливіша педаль зі всіх трьох. Тому коли ми будемо її натискати, ми натискаємо на неї дуже потрохи, але впевнено і не просідаємо газом. Тобто ми його, якщо вже почали натискати потихеньку, впевнено, то ми його натискаємо. Якщо ви його прослабите в момент рушання хоч трішечки, ви можете заглохнути. Отже, зараз я одночасно буду відпускати зчеплення, вже починаю потихеньку, і одночасно буду додавати газку. Добавляю газку десь до... Отак тримаю, тримаю. Трішки я пружиню навіть газом, але я не прослабляю його сильно, менше 1000 обертів. Отже, я піднімаю зчеплення і додаю газку. Бачите, тримаю газ. Піднімаю зчеплення, піднімаю зчеплення, піднімаю, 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 піднімаю. Ага. Отже, одночасно, перша передачка. Я зараз вся увага на тахометр. Я додаю газу, додаю газу, додаю газу. Я так навіть пружиню, але я його нижче 1000 не прослабляю. Я його в діапазоні 1000-2000 тримаю. Зчеплення відпускаю. Бачите, я їду, їду, затримала ножку зчеплення, газу можу додавати більше, а зчеплення повністю відпустити. Отак ми рушили з газом. Газ я можу додати коли завгодно. Можу додати після того, як я рушила зчепленням, повільно рушила зчеплення, ми додала газу. Далі газ я можу додавати одночасно з зчепленням. Так завжди робить досвідчений водій, для того, щоб швидше зрушити з місця, для того, щоб якщо в нас є якась горка або перешкода перед колесами, пісок, там, гравій, ямки, звісно, ми додаємо газку одночасно, коли відпускаємо з тим, коли відпускаємо зчеплення. А можемо додати газ вже після того, як машина рушила. І третя наша вправа, ставимо першу передачку. Зараз ми стоїмо трішечки, я ще зараз теж під'їду трішки наверх, трішечки от на горку ми стоїмо. І зараз ми будемо так само відпускати тормоз. Але ми зараз, коли відпустимо тормоз, ми покотимось назад. Але я цього не лякаюся, я звикаю до цього відчуття, і ви просто відпускаєте тормоз, котитесь назад, але при цьому продовжуєте відпускати зчеплення до того моменту, поки машина не зупиниться. Це буде перша затримка зчеплення. Затримали, почекали, потім знову відпускаємо зчеплення і затримуємо тоді, коли машина рушить вперед. Спробуємо. Я прибираю тормоз, починаю котитися назад. Я кочусь, кочусь, піднімаю зчеплення, піднімаю, піднімаю, газ не трогаю. Машина завмерла, я не встигла проговорити. А отже, я затримала, коли машина зупинилася, зчеплення ножку, а потім підняла ще вище і машина поїхала. Давайте ще раз. Я прибираю тормоз, качусь назад, піднімаю зчеплення потихеньку, піднімаю, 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 піднімаю. Машина зупинилася, зупиняється, а тепер піднімаю вище і поїхали дуже-дуже вже швиденько. Все. Ми не боїмося цього відкату. Але для того, щоб не котитися дуже засильно назад, цю ми вправу робимо для навчання. А ваша задача буде на наступні заняття – це зробити це так, щоб ви мінімально котилися назад, мінімальний час, невеликий був відкат. Давайте спробуємо ще це зробити з газом. Отже, я стою в горку, зараз я відпускаю тормоз, відпускаю, кочусь назад, піднімаю швидше зчеплення і додаю газку, і я поїхала, зрушила з місця. Відкат був маленький, ще раз. Я відпускаю тормоз, починаю котитися назад, піднімаю швидко зчеплення, швидко і рушаю. Можу газку додати, але тут вже дорога. Давайте я скочусь ще назад, скочусь, скочусь назад. Просто я тримаю зчеплення, просто кочусь назад. Ось. Так, зупинилися. Прибираю тормоз, кочусь назад, кочусь, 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 піднімаю зчеплення, піднімаю, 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 додаю газку, піднімаю до кінця, а додаю газку вже більше. Все. І наостанок хочу сказати, що на першому занятті, взагалі на самому-самому першому занятті ви будете вчитися рушати. І особисто я рекомендую, вважаю, що це буде повноцінне заняття перше Коли ви на першому занятті зробите все те, що ми сьогодні з вами робили, це рушання на одному зчепленні, це рушання з газом, це рушання заднім ходом на задній передачці і взагалі проїхати заднім ходом вдоль бордюру, трішечки змінити траєкторію, тобто поїздити заднім ходом і вперед, і назад, не тільки вперед, на першому занятті вже назад. І більше того, ще на першому занятті я би рушала, і я таке роблю з учнями, рушала би трішечки в схил. Тоді, і ще, звісно, робити на першому занятті розвороти, тобто їздити по колу, розвертатися в два прийоми, два прийоми – це коли ми здаємо назад також при розвороті. І це ще нам додатково дає на першому занятті розуміння, як крутити кермо, наскільки там у нас викручуються колеса, скільки тих обертів, і це все ви повинні вже зрозуміти, спробувати зробити на першому занятті. Тільки тоді я особисто вважаю, що це буде повноцінне перше заняття, на якому ви дуже багато зрозумієте, і вам буде набагато легше вже потім їхати в місто і друге, третє, і там десяте заняття. Всім мирного неба, перемога скоро за нами. Допомагайте ЗСУ, допомагайте тим, хто потребує допомоги. Я завжди про це закликаю, я також намагаюся допомагати. Ось, всім мирного неба, тримайтеся, бережіть Україну, все буде добре, до нових зустрічей, пока-пока.